Доброго ранку, шановні друзі, доброго ранку, шановні поети, поетеси, шанувальники поезії. Сьогодні ми проводимо ранковий етер для того, щоб подякувати нашим захисникам ЗСУ, нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нашу країну. Сьогодні хотілося б з вами трошки поділитися своєю поезією. Сьогоднішній зимовий раночок. Хотів би зачитати декілька віршиків. Почнемо з казоньки. У веленькому царстві, в Кузьміному государстві, серед велетнів дубів жив газда, бо так хотів. Мав дружину чорноброву, порося тримав, корову і, як сяйво зірочок, мав двох гарних діточок. Дітки гарно підростали, татка маму шанували. Біля хати у теплиці для душі росли косиці. Для душі, не для карману. Це скажу вам без обману. Для душі – це для душі, ні за які бариші. Газдували вдень і вночі, часом не змикали очі, щоби вчасно у теплиці розквітали всі косиці. Поливали, придобряли, тріла ніц не добавляли, щоб усе було етично, здравенько, екологічно. З сусідами не сварились і неправди сторонились, ніц межу не нарушали, бо велику совість мали. Бабу Домку поважали, півня їй подарували, все одно до неї скаче, бо своїх курей не бачить. Якось йшов до них у гості, так пройтись, розм'яти кості, розгрузити фуру глини, впоратись біля скотини. А Маруська не промаже, завжди правду в очі каже. Ти, Андрюха, не зулися, найди дівку і женися. Он у Тодора у брата, дивись, дівок повна хата. Придивися, не ганьбися, а на осінь одрузися. Я Марусці вповідаю, не журюся, не гадаю, до дівок то придивлюся, та навряд чи одружуся. Хоч у Тодора у брата є машина, є і хата, та для його дівочок треба файних квіточок. Со скажу тобі, Андрюха, витли ніс, не вісай вуха. Щоб дівчину здивувати, треба рози дарувати. В мого тата на теплиці підходящі є косиці.
Коли дівка їх побачить, з радощі вона заскаче. І на осінь, як світлину, матимеш свою родину. Будеш також газдувати, порося, корову мати. Біля хати у садочку вулики поставиш і квочку. Тож пішли ми до теплиці, дівці вибрати косиці. Там стояли вдовж алеї величезні орхідеї, білі, жовті, у краплинку та рожевого відтінку. Хризантеми й ромашки майоріли, наче пташки. Каланхоє і алоє в горщиках стояли двоє. Поки квіти вибирали, дівок заміж віддавали, з чотирьох лишилось двоє. Яку взяти? Яка моя? А Маруська вповідає, нам до зрізу, я гадаю. Біля зрізу при роботі, вдягши кожушок чоботі, нас Марічка зустрічає, щиро посмішкою вітає. Добрий день, кажу, Марічко, радий бачить ваше личко. Нам би зрізу підібрати, щоби дівку здивувати. Поки зріз ми підбирали, дівок заміж всіх віддали. От то лишенько є, браття, треба їхать в Закарпаття. А Маруська тихо каже, татко шлях тобі указе, він возив звідти косиці на гуртовню до теплиці. Як зберешся у дорогу, подь до нашого порогу, підем лазом до теплиці, підбілем дівкам косиці. Ну, це казонька трохи з життя, трошки прибрехано, так, для рифми. Із тої самої серії ще одна казонька, зимова казонька. Шановні друзі, проводимо етер на підтримку наших козаків, наших захисників. Якщо хтось бажає підтримати, то посилання на баночки знаходяться у коментарях під відео. Долучайтеся, не треба ганьбитися. Кожна копієчка приносить свою пользу. Зимня казка. Із серії «Чесне слово». Так і було. Сезон другий. Тож буває, що казати, треба дрова готувати. Вже скінчилась майже осінь, вже мороз сидить на носі, так було й у Кузьміні. Васько розповів мені. У холодну зимню пору Васько під'їжджа до двору, Вітя в ЗІЛ собі у ліс. Каже, їду, Васю, в ліс. Треба дровів назбирати, щоб в теплиці газдувати. Ти ж лишайся біля двору, порося замкни в комору, нагодуєш індичок та подоїш козочок. Треба ще в стодолу влізти, бджолам казку розповісти, щоб усі гарненько спали, бо все літо працювали.
Звариш баношу на вечір, покладеш дрова до печі, гречки міх перебереш, на оборі підметеш. Треба місце готувати, щоби дрова поскладати. А як буде третя ночі, можеш сісти, якщо схочеш, біля печі посидіти, від роботи відпочити. Але спати не лягай. Скоро буду. Ти чекай. ЗІЛ завівся, покотився. Вася потом вже умився, бо робота закипіла. Вася може, Вася сила. То було, як би сказати, курі всі лягли вже спати. Морозець кував водичку, іній влігся на травичку, навіть в Тодоров брата побіліла зимня хата. За віконечком тепленько, в хаті прибрано гарненько, Тодор каву допиває. Ляна парубка чекає. Любить Бог усю родину, кожну Тодора дитину, лиш любов та Божа ласка. Не родина, просто казка. Тож минула третя ночі, зорі сяють, сліплять очі, перші півні повставали, пісню свою заспівали. Скоро сонечко засяє, Віті з лісу ще немає. Вася впорався в теплиці, в діжку наносив водиці, вийшов тихо на обору, бачить, зайчик серед двору. Вухо опустив і плаче, та до Васі тихо скаче. Фостик тріпає тихенько, підійшов до них близенько, ніжно Васю обіймає і на вушко вповідає. Десь о першій цієї ночі у кущах закрив я очі, сів тихенько, засинаю, чую, їде хтось із гаю. По дорозі десь понизу, накидавши кузов хмизу, ЗІЛ летить, блищить, грохоче біля лісу серед ночі. То було б одно то лихо, вже проїхав було б тихо. Стара баба вздовж дороги, до села волоче ноги, стала кошиком махає, чудотехніку вітає. Вітя все гальма штурмує, а машина не гальмує. Руль вправо, баба вбік, наче все, від лиха втік. ЗІЛ в канаві оселився, на бочинку похилився. Дрова в поле розлетілись і тихенько причаїлись. Бабця швидко підбігає, ЗІЛ з канави витягає, в полі дрова позбирала, гарно в кузов поскладала. Довго Вітю обіймала, вибачалась, цілувала. Каже: хлопче, не журися, на мій досвід покладися. В твоїх очах бачу втому, дотягну тебе додому.
В кузов кинув свої речі, взяла зіл собі на плечі і походкою поважно потягнуло зіл відважно. Зайчик плаче і вповідає. Вася стоїть і гадає. Чує, пси селом волають, значить близько, дотягають. На плечах, як ту котомку, зіл тягнула баба Домка. Як зняла його із спини, Вітя виліз із кабіни. Кажу: Васю, годі спати, треба дрова розгружати. Ну, це із серії казоньки про Вітю. Далі хотів би зачитати віршика про маленьку дівчинку Дарусю. Ну, вже трошки виросла. Гарна така дівчинка є у світі. На лошадці верхи Дашка говорила: хочу вийти заміж за Максима, за міцного парубка з села, щоб садиба в нього була немала, були вулики в садочку, кози в стайні і велике дзеркало висіло у вітальні. Кури бігли в дворі десяток, і поросятко хрюкало б в додаток. Але щоб мету сю досягнути, треба файною господинею бути, вміти борщику зварити із сметанкою, хлібчика спекти пахнючого буханку і до сяйва перших зірочок вкласти спати своїх діточок. Тож Господь почув мрії Даринки, дав їй чоловіка і дитинку, донечку, гарнючу, наче сонечко. Заглядає Бог до них в віконечко, в злагоді живуть і лиш в любові, бо слухняні були в Божім слові. Оце віршик був про Дарусю. Наступного віршика хотів би зачитати теж про маленьку дівчинку, дівчинку Діанку, про котика, про мишку, про віслючка. Діанка персики збирала в садочку з нижніх гілочок, тендітно в кошик їх складала, а поряд пасся віслючок. Він щипав травку і косиці, і низько кланявся землиці, щоб дала гарний всім врожай. Господар накосив копиці, тож буде ситно, буде рай. А що думки? Думки дівочі. Намалювала зранку очі, коровку маньку подоїла, в печі розклала, трішки сіла.
У діжці тістечко блекоче, матуся замісила зночі, одівши в квіточках хустину, засокотивши рукави, набере тістечка частину та зліпить смачні пироги. Під столом котику муркоче, він дуже пиріжечка хоче, об ніжки треться та співає, гостинчика свого чекає. А ще б для щастячка й зранку вмочити б носика в сметанку. Він вповідав Діанці казку, що в курнику побачив ласку, про те, як сірі мишенята збирають на зиму зернята. Він треться, казку вповідає, аж вогник в оченятах грає, на руці хочеться швиденько, щоб приголубила рідненька. Тож, хлопці, довго не баріться, поважне станьте, придивіться, це вам не Муся і не Ганна, це господарочка Діана. Дівчина завжди в гарній формі, гарненька дівчинка в реформі. Але, хлопці, ви вже запізнилися, Діанка вже віддалася заміж, вже в неї все добре, вона вже щаслива. Шановні друзі, хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ за наш ранковий етер, за те, що маємо можливість зібратися разом, почитати поезію, випити ранкову каву. Хто має бажання долучитися з допомогою, посилання на донати буде знаходитися у кінці відео. Соловейка, пташечко з дитинства, я тебе до болю пам'ятаю, на споришику тихесенько усівся, слухаю, як співаєш із гаю. То думки іще такі дитячі, не стурбовані життєвим плином, а дерева велетні гілясті, з листячком шумрявим понад тином. Хата невеличка, дві кімнати, сіни, прізьба, споришу подвір'я. Бабцю згадую, і хочеться до мами, в безтурботне, тепленьке дитинство. Що мені, іще тоді малому, не приходило на думку, я гадаю, що на світі сірому й холодному тебе у гаю твому згадаю. Просю ж тебе щиро, соловейко, заспівай-но ще раз понад вечір, щоби гарні спогади з дитинства тугу мою зняли в мене з плечу. Тобі, мій батечко, мій Боже, своє серденько віддаю.
Його життя часом тривожить, тож все одно тебе люблю. І у життєвому навчанні під часу суму чи мовчанні приношу душу к вівтарю, спинусь тихесенько і згадаю, як ти мені казав, люблю. Вже й сум тіка з грудей далеко, душа забула, що болить, а я тихенько вповідаю, ще недалеко, життя мить, ще трішки й сонечко сідає, з життя підем за небокрай, там щиро татко зустрічає, там не злидарство, в небі рай, і я до тебе пригорнуся, згадаю, сонечко твоє. Я знаю, батечко, я не спіткнуся, бо знаю, Боже, що ти є. Ліберецька осінь, зрошена дощем, жовте листячко опало долу, вуханець сховався за калиновим кущем, підслуховує смерекою розмову, біла приморозь змальовує траву, зранку крига закує калюжі, серпантини жовті полягли, як не встигши поховатись вужі. Дикі кози скачуть через тин за гостинчиком господарського саду, тільки вітер полем йде один, у самотності знаходив він відраду. Вітер, братчику, ти знаєш мудрість гір і говориш з лісом голосами, тільки час укажеш сивині, чому прірва вийшла поміж нами. Тільки час, а що мені роки, не рахую днів та кілометрів. Час – піщинка на моїй руці, відстань в карті лише сантиметр. Млин клали біля річки при воді, щоби вона крутила колищата. А як повідаль класти, що тоді? Тоді руками треба колесо тручати. Так може й щастям просто в житті, з ним в хованки не варто грати. Життям минає швидко, на віки, не треба вік свій марно витрачати, бо буде осінь в холоді й сира, не золотить вона пусту хатину, тож ліпше мати велику родину, тоді насправді буде осінь золота.
Вже став скупим на вподобайки, своє тримаю при собі, щоб не нарватися на лайку. Хто зна, що в чужій голові, хто зна, у кого які думки, що у душі чужій болить, можливо, радощі чи суми зсередини його ятрить. Навіщо ж душу зачіпати? Єдиний Бог лікує все, терпіння в серці треба мати, воно і спокій принесе. Ще одного маленького віршика вам зачитаю. Коваль кує, млинар жорнує, а землероб запряг воли і ніжно земельку релює, щоб виріс хліб та пироги. На кожну працю своя доля, хто камнем твердий, як граніт, хто в небо тягне, як тополя, під гніт ярма, тяженний гніт. Бджолар на пасіці майструє, збирає меду, солод трав, скотар корівоньку годує, щоб кожен сир та бринзу мав. На кожен день своя робота, що десь у радість, щось клопота, вже що зробив, без каяття. Таке воно, життя-буття. Отак життя й пролітає. Хтось народився, хтось доживає, хтось вже спочив, пішов навік. А вчора жив ще чоловік. Один лиш Бог, один Господь лиш знає днину, коли забере він людину, кому який відміряв час, коли той час прийде до нас. Тож треба жити і кохати, щоб у кінці життєвих днів спів солов'я в садку згадати і запах сіна, що скосив, згадати сонечко у небі, приємний затишок у гаю і ту кохану чорноброву, якій освічився, кохаю. Шановні друзі, сьогоднішній ранковий етер ми проводили на підтримку наших захисників ЗСУ. Долучайтеся до зборів, а вам кожному я бажаю гарного дню і гарного настрою. Хай береже Господь усіх нас. До побачення.